Вітаю, вітаю, мої хороші! А з вами шустра розпаковка. А що вам тут показувати? Це буде А С М Р. Я все хочу купити, та ніяк не куплю професійний мікрофон. Професійний мікрофон саме для А С М Р. Я купила це для того, щоб пригостити знайомих своїх бивших колег, так би сказати. І для цього я взяла саме корейські смаколики. Дівчаткам корейські смаколики, тому що вони кореянки. Смаколики. І тут написано, що це якийсь італійський трюфель, що вже само по собі дивно, тому що мені здається, що трюфеля це більше, знаєте, така французька тема. Звісно, я можу помилятися, помилятися, тому що я в тих трюфелях не розбираюся. сімдесят два грами, сімдесят два грами, триста шістдесят калорій. Мені подобається це пакування. Мені подобається це пакування. Майже таке, знаєте, преміум, преміум, преміум. Корейські смаколики, корейські смаколики — це щось на кшталт чіпси, не чипси, не чипси, чипси. Це як, знаєте, як креветки, ну, типу креветки, ну це більше як, знаєте, а, такі з тіста, можливо, зроблені, або з рибної муки, рибна мука, це все, що там кістки, все, що завгодно, знаєте, сілявку якусь перемололи, додали туди, напевно, есенцію креветки, есенцію трюфеля і зробили в такому чудовому, красивому пакуванні. В такому чудовому, красивому пакуванні зробили корейський смак. Корейці молодці, вони вміють робити. Рахуйте мої гроші, рахуйте, рахуйте. Другий, третій.
Четвертий рамйон для того, щоб пригостити всіх дівчат. Чотири дівочки, чотири рамйончика. Тут сто п'ятнадцять грамів, сто п'ятнадцять грамів, сто п'ятнадцять грамів це сто п'ятнадцять грамів це чотириста вісімдесят калорій. По складу натрій вісімдесят шість відсотків натрію, жир двадцять вісім відсотків, терекси, чіпан, терекси, транс, трансжир, терекси, а, да, це трансжири, чіпан, це жир, нуль відсотків начебто, банджан, вуглеводи. Більше за все тут іде натрію, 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 цукор, там шістнадцять відсотків. О, а, ні, ні, танрію чотири відсотки, тобто чотири відсотки. Цукор, т-т-т. Насправді рамйон не сама корисна їжа. І мічізіян. Навіть якщо на пакуванні ви бачите написані, нарисовані, намальовані овочі, це не завжди йде. А про те, що продукт корисний, це для того, це для того, щоб водити вас в оману, в оману. І все. Чотири рамйончики і такі смаколики. Окей, якщо буду чесною, я потім ще візьму пиво і візьму цей санджан, алкоголь, теж подарунок. От і все, і все. Сьогодні я алкоголь не купляла. Я його куплю вже завтра, коли буду віддавати, там, ну, пригощати дівчат. Отакі у нас пакуночки, такі пакуночки. Тут всередині ще знаходяться такі, знаєте, спеції, приправи, спеції, приправи, приправи, спеції. Все, мої хороші, мої солоденькі булочки, пончики, дуже дякую за увагу. Обов'язково натисніть, Будь ласочка, вподобайку не забувайте. Напишіть, чи їсте ви рамйони взагалі, чи подобаються вам якісь корейські смаколики. Якщо так, які саме, які саме, і, можливо, це Лотте виробник, да, саме такий іменитий виробник Лотте, що вам взагалі подобається. Ой, тиснемо вподобаєчку, щоб до вас так грошики приходили, як ви мені вподобаєчки тиснете. Отак от, отак от. І насправді хочу побажати всім і кожному, щоб у вас, у нас завжди вистачало грошей, грошей на все те, що ми хочемо придбати. І щоб ще й залишалося на добрі, корисні справи. Так. Всіх цьому. На добраніч, якщо спати лягаєте, хай нічка буде добра і тиха. Висипайтеся. Ай, щось не знімала. До речі, рамйон назва, має назву, що таке смачний рамйон. Що, Фрідочка, Сарочка, дівчата мої прийшли.